І так, 5 клас, 29 параграф. Починаємо. Вправа 1180. Прочитайте дроби і запишіть їх у вигляді десяткового дробу. І так, перше. 12,8, 12,8. Значить, 8 сотих, значить 0,8 ми повинні записати. От таким чином. Так, далі 55,7, 55,7, да? Не забуваємо, якщо соті, то дві цифри після коми. Третє. 85,89. 85,89. Три цифри після коми. І четверте. 5,55, 5,55.